Всемилостивий і всемогутній Боже, Ти, що є нашою надією і прихистком у часи лиха, приносимо до Тебе молитву за наших воїнів, захисників України. Покрий їх своїм святим покровом, оберігай їх від небезпек, що чатують на них. Захисти їх від відчаю, від страху, від зневіри. Хай Твоя любов буде для них щитом, дай їм силу і мужність у бою. Нехай вони зможуть вистояти перед ворогом і повернутися додому. Даруй їм мудрість у прийнятті рішень, терпіння і силу духу, щоб не схибити у важкій годині. Боже, милосердний наш Отче, наповни серця наших воїнів любов'ю до рідної землі, а Твоя благодать силою на кожному кроці. Нехай ангели Твої охороняють їх на полі бою, нехай спокій і віра не залишають їх серця, і нехай кожен крок їхній буде під Твоїм проводом. Господи, віримо, що Ти бачиш і чуєш кожного з них, що Твоя милість і підтримка завжди поруч. Благослови кожного воїна на шлях повернення додому і оберігай їхні родини, що чекають на них з надією і любов'ю. Амінь.